Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми підготували для вас огляд на Winner Solid W R X дві тисячі двадцять п'ятого року. Лінійка Solid – це якісні хардтейли від українського виробника Winner, який пропонується з різними розмірами колес. А W R X – це найвища модель серед двадцятидев'ятидюймової лінійки Solid та має найкращу комплектацію відносно молодших Solid D X та Solid G T. Огляди на ці актуальні моделі дві тисячі двадцять п'ятого року дивіться на нашому каналі. Тож, Winner освіжили лінійку і насамперед подивимось на нову кольорову гаму. Це зелений, сірий та чорний, що мають нові відтінки, а пропонується, як завжди, у трьох розмірах, а саме M, L та X L, на зріст від ста сімдесяти до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Основою залишається якісна алюмінієва рама, що виконана з міцного і легкого алюмінію серії шістдесят шістдесят один, завдяки чому вона стійка до корозії і механічних пошкоджень. Німецьке зварювання надає рамі акуратного зовнішнього вигляду і високої міцності зварних швів, що важливо для інтенсивної експлуатації. Труби рами виконані методом гідроформінгу, завдяки чому рама має оптимальне співвідношення ваги і міцності. Конусний рульовий стакан збільшує жорсткість передньої частини велосипеда, покращуючи керованість і стійкість на складних трасах. Рама має дропаути Boost сто сорок один. Внутрішня прокладка тросів і гідроліній не тільки захищає компоненти від забруднень і зовнішніх впливів, а й усуває дратівливі звуки завдяки вбудованому шумопоглиначу. На нижній трубі передбачено два кріплення для фляготримачів або інструментів. Також передбачено кріплення для багажника та крил, що робить раму ще більш універсальною і функціональною. Також залишилася амортизаційна алюмінієва вилка Uding D п'ять, що має сто міліметрів ходу, що ідеально підходить для пом'якшення ударів і нерівностей на лісових стежках, де є коріння дерев, ями та навіть каміння. Це забезпечує комфорт і покращений контроль під час катання. Регулювання прилода та відскоку дає змогу налаштувати роботу пружини під індивідуальні вподобання райдера, а гідравлічний локаут полегшує перемикання між повною амортизацією та жорстким налаштуванням, що дає змогу заощаджувати енергію на рівних асфальтованих і бетонних дорогах. Вілсет дає змогу з легкістю долати різні перешкоди, як от коріння, каміння та ями, а також підтримувати стабільну швидкість на довгих дистанціях. Подвійні алюмінієві обода вирізняються високою міцністю і мають можливість безкамерного використання, що в перспективі знизить ймовірність проколів і поліпшить зчеплення. Універсальні покришки Kenda Aptor K одинадцять п'ятдесят три шириною дві цілих тридцять п'ять сотих дюйма з протектором у дрібний шип забезпечують упевненість на пухких поверхнях, таких як пісок або бруд.
Втулки бренду Solon на промпідшипниках сприяють плавному накату і збільшують термін служби коліс. Дискові гідравлічні гальма Shimano B R M T двісті вкрай надійні та ідеально підходять для аматорського рівня. Вони забезпечують високу ефективність і стабільну роботу в різних умовах, від міських вулиць до пересіченої місцевості. Завдяки своїй конструкції робота гальм практично не залежить від погодних умов або стану коліс. Розмір роторів спереду сто вісімдесят міліметрів, а ззаду сто шістдесят. Легкого оновлення зазнала трансмісія, що зібрана на основі компонентів Shimano Deore два на одинадцять. Тепер передній перемикач – це Deore ем п'ять тисяч сто проти ем чотири тисячі сто у минулорічній версії. Задній перемикач також Deore з низькопрофільною конструкцією, захищений від ударів об перешкоди і гарантує швидке і точне перемикання передач навіть у складних умовах. Система працює в парі з касетою діапазоном одинадцять тридцять шість, яка пропонує оптимальний вибір передач для катання пересіченою місцевістю. Керування перемиканням здійснюється тригерними манетками, оснащеними технологією Rapid Fire Plus, що дає змогу перемикатися на три передачі вниз за раз. Ергономічна конструкція манеток і комфортний хват роблять перемикання передач інтуїтивно зрозумілим і зручним. Ведуча пара Prowheel з зірками двадцять два тридцять шість, що встановлена на каретці на виносних підшипниках. Сідло Selle Royal встановлене на двохболтовий підсідельний штир, що виконаний з алюмінію. Винос та кермо також алюмінієві, ширина керма сімсот сорок міліметрів. На ньому одягнуті зручні гріпси з затягуванням шестигранником. Winner Solid W R X дві тисячі двадцять п'ятого року залишається універсальним гірським байком, що ідеально підходить для їзди містом і пересіченою місцевістю. Велосипед оснащений сучасними технологічними рішеннями, доповнений трансмісією середнього рівня та укомплектований гарною вилкою, що робить його відмінним вибором як для початківців, так і для досвідчених велосипедистів. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!